Ігольчатий підшипник для насоса на оприскувач. Моделька насоса Tolveri П сто двадцять. Стоїть він на валові, входить в поршень. Ось так він виглядає. Тут іде два підшипничка, вони залиті на гарячу ось, ось таку втулку пластмасову. Зазвичай, коли розбивається оця втулочка, остається просто таких два підшипничка голих на валові, і вони так болтаються, і при роботі насоса йде такий стук, тук-тук-тук-тук. І він не докачує, не дає давлення. І люди не розуміють, що це таке. І зазвичай це все із-за цього голчатого підшипничка. Бо багато людей, коли розбирає насоса, дивляться, що на валові просто у цих два підшипничка ігольчатих, але без цієї втулки. І кажуть, дай мені два підшипничка ігольчатих. А цієї втулочки нема, тому що її розбиває і її кришить геть на мелкі-мелкі такі кусочки, і вони разом з маслом виходять з насоса. Так що, хто має такі насоси Tolveri П сто двадцять, щоби знали, якщо одна із причин, яка може бути, чого насос не докачує, це може бути розбита оця втулка широка, бачите? І коли вже остається просто на валові два такі голих підшипничка, то він не буде докачувати. І треба замінити оцей гольчатий підшипничок. Так що, кого буде цікавити, чи у кого буде така проблемка, звертайтеся за номером телефону для більшої консультації або переходьте до нас на сайт. Всім гарного дня!